Вітаю на каналі INKSYSTEM. Ви коли-небудь задумувались, чому один і той самий пост може залетіти в Instagram і ледве набирати лайки на Facebook? Таємниця успішного контенту – це не лише якість, а й правильна платформа. Instagram обожнює стильні кадри і швидкі емоції, а Facebook цінує детальні історії та жваві обговорення. Давайте розберемося, як зробити так, щоб ваші публікації були влучні на кожній з цих платформ. Instagram – це платформа з акцентом на естетичну привабливість та короткі надихаючі моменти. Тут добре працює контент, який візуально привертає увагу і швидко сприймається. Давайте розберемося, які інструменти можна використовувати для взаємодії з аудиторією. Якісні фото та відео вашого продукту. Можна використовувати інструмент карусель, тобто завантажувати декілька фото в один пост. Короткі відео до тридцяти-шістдесяти секунд, де можна продемонструвати детально продукт або показати процес створення чогось. Неформальний контент у сторі створює особистий зв'язок з аудиторією. Бекстейдж, моменти тут і зараз, різні опитування. Facebook добре підходить для розширених дописів і контенту, що викликає дискусію. Це платформа для детальних історій, де аудиторія активно коментує і взаємодіє з довгим, насиченим інформацією контентом. Отже, які способи можна використовувати для активної комунікації з аудиторією? Детальні тексти з порадами або дослідженнями, які можна супроводжувати лінками на ваш сайт. Анонси подій, які привертають увагу локальної аудиторії. Фотоальбоми для корпоративних заходів або вебінарів. Фейсбук-групи дозволяють об'єднати людей за спільними інтересами або темами. Обираючи контент, враховуйте те, що Instagram цінує швидкий, візуально привабливий контент, а Facebook цінує інформативний і дискусійний підхід. Пишіть нам в коментарях, ви постите різний контент або однаковий в ці дві соціальні мережі. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал і поставити нам лайк. До зустрічі в наступних відео.